Ліна Костенко. Перш ніж півень запіє. Петро не Юда. Він любив учителя. І вуст він зроду був би не отверз. Коли вели Ісуса до мучителя, була сльота. Петро апостол змерз. А тут раби і слуги архірейські такий вогонь великий розвели. Петро подумав: я лише погріюсь, бо хто зна, чи ще прийдеться коли. Він підійшов до ницих і бундючних і руки грів при їхньому вогні. Слуга питав: ти також його учень? Була сльота. Сказав апостол: ні. Він так сказав, і той його облишив. Раби і слуги підкидали хмиз. Месію били в груди і в обличчя, вогонь горів. Петро дивився вниз. Коли ж Ісуса повели, одмучили і розп'яли в такій височні, слуга спитав: ти був між його учнями? Горів вогонь. Петро промовив: ні. Він руки грів і зневажав Пілата, в своєму серці плакав і скорбів, але вогонь продовжував палати, і він сидів, як раб серед рабів. Бо ж розіпнуть, і хто ж тоді нестиме святе учення у майбутні дні? Слуга сказав: я ж бачив тебе з ними. І втретє він тоді відрікся: ні. Ну, Петре, як? Зігрів свої долоні, урятувався? Догоряє хмиз. Тебе розіпнуть десь аж при Нероні, проте інакше, головою вниз.